А, значить, по системі очистки. Основні, а, основні елементи, тобто а, грохот а, розділяє масу, тобто а, зерно донизу йде такими рухами, тобто воно підкидається, і зерно, відповідно, тяжче донизу, а, ворох, тобто все не зернова частина, вона зверху йде. Першим каскадом і а, вентилятор ділить потік на два. Перший потік, який йде на предрешето, а, а, це не, не можна. Тобто, ви черпаєте мою анімацію, так? Да? Да, да, видно все. Да, видно. Значить, перед решетом, воно, його головна задача це підняти ворох доверху. Тобто він піднімає ворох, і відповідно ворох летить одну траєкторію, він далі летить. Так як зерно має більшу масу, воно менше летить. Тобто рекомендація предрешето виставляти завжди, тобто калібр, який ми, ми беремо просто зерно, пробуємо просунути в нижнє решето, якщо воно туго проходить, значить це наш зазор. Тобто ми виставляємо, але не менше трьох міліметрів. Тобто він через себе пропускає тільки десять відсотків, десять відсотків. Коли ми, наприклад, візьмемо предрешето, відкриємо більше, в один прекрасний момент ми просто засипемо вентилятор. Я думаю, це багато хто з цим зустрічався. Тобто предрешето повинно бути завжди відкалібровано, тобто який це зазор повинен бути, ми просто беремо зерно і пробуємо його просунути, тільки е, якщо це туго відбувається, відповідно, це наш зазор. Тільки десять відсотків через предрешето повинно просипатися зерна. А дальше, дальше у нас йде верхнє решето і, відповідно, нижнє решето. Основну помилку, яку роблять е, е, оператори, це беруть, закривають нижнє решето. Ви бачите, коли я закриваю нижнє решето, відповідно, через нижнє решето до верхнього решета потрапляє повітря. Тобто, коли я беру, закриваю нижнє решето, на верхнє решето ніколи повітря не попадає. Тобто, якщо ми говоримо за, наприклад, ріппарк, то ми часто беремо, відкриваємо нижнє решето, наприклад, на п'ятнадцять, а верхнє решето, наприклад, відкриваємо на чотири міліметра. Тобто ми дозволяємо повітряному потіку попасти, і верхнім решетом в більшості випадках ми регулюємо чистоту зерна в бункері. Тобто на це потрібно звертати увагу. Це якщо коротко по системі, по системі самої очистки.